Особове ім'я Рубіш, імовірно, виникло внаслідок аналогії до слов'янського утворення грубіш, що означає товстун. Це ім'я, ймовірно, втратило ініціальне щілинне, напевно, під впливом угорської або польської мов. Найдавніша згадка імені Рубіш походить із північноугорських комітатів Бігар та Саболч. Наприклад, у 1219 році зустрічається запис Рюбізо Іубадіо Редвар 220. У 1308 році ім'я Рюбіс згадується також у Польщі СНО 459. Цікаво, що в писемних пам'ятках польської мови варіанти прізвища Рюбісевські та Грюбісевські вживалися одночасно. Див. СНО 7213. У 1649 році в місті Черкаси згадується козак Рубш Кисленко 77. З ксвії століття антропонім Рубіж фіксується на Закарпатті та на Подгір'ї, а в Сербії досі вживаються імена Грубаш, Грубеша, Грубиш, які походять від прикметникової основи грубий, що означає товстий.